Попри війну, COVID-19 нікуди не зник, і найкращий спосіб від нього вберегтися – вакцинуватися, наголошують лікарі. А особливо в той час, коли доводиться годинами сидіти в холодних бомбосховищах або ж в умовах відключення світла і тепла в холодних квартирах, що наражає на небезпеку захворіти не лише одну людину, а й його рідних та оточуючих. Більше дивіться далі у сюжеті.
В нашому закладі в достатній кількості є вакцина Pfizer, Омікрон на бустерну дозу, є вакцина Pfizer на первинну вакцинацію призначена, є вакцина Коронавак, призначена на первинну вакцинацію і на бустерну дозу.
За першою дозою вакцини прийшла і пані Ірина. Попри те, що родина жінки вже давно вакцинована, сама ж вона наважилася щепитися лише зараз.
Боюся, щоб не захворіти, кажуть, що це ефективно. Я тільки першу. Я боялася, бо в мене астма, ну, але мене порадили, що це можна.
Не лише можна, а й потрібно. Особливо в осінньо-зимовий період, коли збільшується ризик підхопити сезонні захворювання, наголошують лікарі. До слова, станом на 8 листопада в області першу та другу дозу отримали більше 400 тисяч осіб. Першою бустерною дозою вакцинувалося більше 70 тисяч людей, а от другою бустерною понад 2 тисячі осіб.
Друга бустерна вводиться через 4 місяці після першої. У нас наявні для цього вакцини, все є, тобто можна спокійно приходити до свого сімейного лікаря і приходити на вакцинацію. На даний момент ми провакцинували за 9 місяців бустерною дозою першою 3,5 тисячі людей. Це показник відносно хороший, але все рівно цього мало. Я рахую, що на даний період потрібно вакцинуватись більше і захищати себе напередодні от саме зими. Другою бустерною дозою провакциновано трішки менше людей.
Очікує, коли можна буде вакцинуватися другою бустерною дозою і пані Ірина.
Лікарям не довіряю, я свому сімейному довіряю лікарю. От сказав, каже, що всі вакцинуються, цей каже, що ніхто не помер від вакцинації. От. Ну, то я збережу своє здоров'я, то я і вакцинувалася. І ще буду, бо тому що зараз знов кажуть, це відвертається, то трошки було вже якось полегшення, а це знов вертається, то нащо мені ризикувати?
Тим паче в умовах війни хворіти вдвічі небезпечніше. Хоча б тому, що інколи нам доводиться спускатися в холодні бомбосховища.
Ми знаходимося в сховищах. Це контакт людей. Не в всіх сховищах тепло, не в всіх сховищах добре працює вентиляція. Це також впливає, і людина може зробити ту саму супутню патологію. По-перше, вакцинація не захищає від ускладнень, від важкого перебігу. Це дуже важливо для людей, які мають хронічні захворювання.
та й в звичайному житті.
Нагадаємо, що діти від 12 років також можуть щепитися від COVID-19 двома дозами вакцини Pfizer. Можна вакцинуватися в Україні і дітям 5-11 років. Однак така вакцина передбачає інше дозування, ніж для дітей, які старші 12 років та дорослих. Тому її поставки в Україні чекають із дня на день. Додамо, що загалом в області зареєстровано більше 185 тисяч хворих на коронавірус, з них 69 нових випадків.
Ковіду зараз набагато менше, кажу, 25 чоловік, які знаходяться в стаціонарі на сьогоднішній день. Ковід протікає набагато легше. Зараз люди, які лежать, вони не киснезалежні в основному, в більшості, які лікуються, хворіють і на стаціонарному лікуванні. Якщо порівняти, то знаходяться більше люди похилого віку з супутніми захворюваннями. Імунітет плюс вакцинація, і все разом це дає свою користь.
Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.